76 пар спідньої білизни, із яких половина зі спеціальними застібками, пошили для поранених бійців волонтерки із бабусиного батальйону у Житомирі. Такий одяг для військовослужбовців, які зараз перебувають на лікуванні або реабілітації, жінки шили вперше, розповідає волонтерка Таїсія Войцехівська.
Ми таких раніше не шили. Ми шили звичайні. Сюди нашивається така ліпучечка. От, і вони собі можуть рукою відкрив. Тут у них все закрито, з двох сторін отака ліпучечка нашивається. Отакі різні кольори, яка була тканина. Ось вони, бачите, звичайні чоловічі труси, з простої дуже. І з двох сторін раз і два.
Про те, що пораненим воїнам потрібна така білизна, дізналися, коли у середині лютого відвідували їх у військовому госпіталі.
Ми приходимо, вони ж там лежать і по місяцю, і більше. От чи ви таке зможете, бо дуже дійсно потрібно. Ну, сказали, попробуємо. І один із чоловіків дав як зразок, він каже, не бійтеся, вони чисті, все. І чи ви зможете? І ми взяли їх, вони, до речі, в нас там є в кімнаті, і подивилися, ну, ті ж самі, тільки без цього шва, а тут іде ліпучечка. І нашили.
Замовлення воїнів із госпіталю виконували упродовж тижня, каже Таїсія Войцехівська. Тканину для білизни та швейну фурнітуру приносили волонтери.
Це все дякуючи людям. До нас жіночка прийшла після репортажу. Сусіди всі зібрали 1000 гривень, побачили, що ми потребуємо тканину, резинку, нитки. Ми зразу поїхали з нею в ткані, взяли резиночку, взяли нитки, взяли ось цю ліпучечку, взяли темну для темних трусів, темну взяли, для світлих світленьку і таку тканину, щоб хлопцям було хоча б морально веселіше.
Олена Смольницька розповіла, що за останні 4 дні вона пошила майже 30 пар чоловічої білизни.
Я таких ніколи не шила і не бачила, як вони шиються. От, але дівчата зробили викрийки, і так я з допомогою інших дівчат кажу, давайте разом, тому що сама не знала, як їх виготовляти. Дівчата, у нас ось є жіночка, вона швея із Харкова, якраз я її сюди загітувала, переселенку, і вона мені допомогла, показала, як правильно їх шити. І я їх от шию ось на застібках, їх хлопці, думаю, що будуть задоволені.
До комплектів із білизною для військових жінки додали пакунки із фруктами та подушки. Зібрані речі та їжу волонтерки самі відвезли пораненим бійцям у шпиталь. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.